Лайка заборонена, але саме це робить її ще привабливішою. Нецензурна лексика давно вийшла за межі емоційного вибуху. Сьогодні це інструмент впливу, а іноді й маніпуляція. Чому слово має таку силу і як заборона тільки підсилює його дію?
Нецензурна лексика. Ну, вона ж заборонена. Все заборонено дуже цікаво. Якщо ви щось забороните або зробите таку заборону, то воно привертає увагу одразу. Загалом комплексний підхід – це саме поняття слово. Слово має дуже великий вплив, прямо інструмент впливу. І який вплив ми бажаємо на людину? Якщо це прекрасне, наприклад, кохання або налагодження стосунків. А якщо це пропаганда, якщо це маніпуляція, тобто з яким впливом до вас доносять ту чи іншу інформацію? Чи можна протидіяти цьому? Можна, але ми бачимо, яка маса людей просто зомбована і програмується.
Коли чуємо різкі слова чи агресивний тон, активується так звана емоційна тривога. Часто саме негативно забарвлені фрази лишаються в пам'яті надовго.
Це дуже емоційно забарвлені слова. І дивіться, ми всі їх знаємо. Тобто, знаєте, коли я кажу, розмовляю з кимось і кажу, дивись, ти його постійно повторюєш, ти хочеш його так, знаєте, не забути, ти не забудеш, не хвилюйся, це назавжди. Ми всі знаємо нецензурну лексику. Коли дитина починає розмовляти, дайте їй 5 різних слів, і одне буде нецензурне, вона його запам'ятає одразу. Тобто воно емоційно забарвлене однозначно.
Науковці стверджують, що вода здатна реагувати на слова та емоції, тож кожне слово, яке ми промовляємо, може мати більший вплив, ніж здається на перший погляд.
Є чіткі дослідження і факти. Наприклад, ми точно знаємо, що наш організм, наше тіло на 60-70% збудовано з води. Оце ми точно знаємо, це можна перевірити. Береться у чоловіків там більше, у жінок менше, дивлячись, який стан, який вік, тобто це можна перевірити. Стосовно структури води, є дослідження, які це показують, але іноді їх не можуть повторити. Ви можете подивитися в інтернеті, що їх не завжди можна повторити. Але якщо людина бажає бути здоровою, і їй щось болить, і вона використовує нецензурну лексику або навіть думає. І якщо ми розуміємо, що структура води гармонізується від подяки, від благословення, від молитви і спотворюється від нецензурної лексики, ну, не довіряйте цим дослідженням, перевірте себе, спробуйте місяць не використовувати нецензурну лексику і подивіться, можливо, ви себе будете дуже гарно почувати.
Тож варто, замість того, щоб несвідомо ранити себе й інших, обирати мову, яка зцілює, а не руйнує.
Є така вправа, Як розвивати в собі силу волі. І цю вправу можна використовувати кожній людині, просто спробувати. Знову таки, психологія пише 30 діб, релігія пише 40 діб. Якщо є якась звичка і можемо позбутися цієї звички, ми робимо таку собі установку або правило, що ми, наприклад, 30 діб не використовуємо нецензурну лексику. І подивитися, чи зможете ви це зробити, чи не зможете.
Слово – це не просто засіб комунікації, це інструмент, який формує атмосферу вдома, у колективі, у суспільстві. І кожне висловлення має наслідки. Психологиня радить, перше ніж сказати, обов'язково подумайте.